Захист двигуна Volkswagen Golf 4. Даний захист підходить виключно на бензинові двигуни. В комплекті йдуть таких спеціальних два кронштейна, які кріпляться до лонжерона, і передня частина вже відповідно кріпиться до цих кронштейнів. Задня частина кріпиться до підрамника. Має ребра жорсткості, кріплення та інструкція, закладні пластини, болти, гайки, все йде в комплекті. Пофарбований порошковою фарбою, стійкий до різних атмосферних явищ, типу як сніг, дощ, стійкий до солей, коли зимою посипають дорогу. Та й в принципі метал досить надійний, ідеально виконує свою функцію. Закриває двигун, коробку, радіатор, гідропідсилювач і в принципі всі такі важливі елементи в підкапотному просторі.